Ми у селі Губарівка були тут 2 роки тому на цьому місці. Тут повністю було прибрано і не було цього самовільного звалища. От подивіться, яка красота довкола. І ми маємо самовільне звалище. Що характерно в цьому населеному пункті, як і у всіх населених пунктах Богодухівської громади, досить добре працює комунальна служба, яка вивозить вчасно сміття і яка весь час скаржиться на те, що не всі люди, не всі підприємці укладають угоди для того, щоб звільнятися від твердих побутових відходів. Як ми бачимо, тут сміттям атакують балку, мальовнича така балочка, і сюди в Губарівці тягнуть весь непотріб. Ну, те, що з цвинтаря, то зрозуміло. Цвинтар тут поряд, тут і центр Губарівки поряд. Але це ж хто-то з дому приніс. Чиє ліжко, шановні? Чиє ліжко? Це добряча сотня метрів. Смітник, смітник, смітник. Отака краса і отакий смітник. Тут було прибрано. Комунальна служба свого часу ліквідувала самовільне звалище, але після того тут з'явилося знову самовільне звалище. Я пропоную глядачам і читачам нашої газети, глядачам відеосюжетів створити карту Богодухівської громади, де би ми могли вказати самовільні звалища, які постійно виникають, так би мовити, традиційні самовільні звалища. Є така думка, що саме в цій громаді існує можливість цивільним способом позбуватися від сміття. Тут навіть є сміттєсортувальний завод, підприємство. І туди досить серйозні кошти вкидаються. Щоб бути об'єктивним, ми спробуємо розібратися, можливо, справді тут уже не допрацьовує комунальна служба. Уже вона щось не вивозить, щось не бере, таке як оці гілки. Давайте разом здолаємо проблему, якої не має бути в Богодухівській громаді.